Можна вживати до столу. Будемо робити курку марсала. Італійська кухня. Беремо куряче філе, миємо, розрізаємо навпіл і потім ще вдовж один раз розрізаємо, щоб, ну, вийшло чотири штучки. Тепер цю філюшку трохи відбиваємо. Відбили курочку, філюшку, і трохи присипаємо борошном. Потім ріжемо цибулю на пательню і будемо обсмажувати з двома зубчиками часнику. Налили оливкової олії, насипали часничку і будемо потихеньку обсмажувати. Сюди ж додали мілко е, порізану цибулю. Додаємо е, лаурель, один листочок, і е, гілочку розмарину. Додаємо вершкове масло трошки, розмаринчик і лавровий лист. І все це обсмажуємо. Трохи обсипали борошном і на пательню обсмажувати. Обсмажили з іншого боку, потім на другий бік. Також і цю будемо курку робити. Додаємо тепер сухе біле і сухе червоне вино. Додаємо сухе біле і червоне вино. Грам двісті. І трохи ще підсалюємо. Присипали грибочками і будемо тушкувати минут п'ятнадцять-двадцять. Курка марсала. Італійська кухня.